Фронт змін вирішив іти на вибори у парламент єдиним списком з об'єднаної опозицією. Про це журналістам на прес-конференції повідомив лідер партії Арсеній Яценюк. За його словами, однопартійці одноголосно підтримали рішення про формування єдиного від об'єднаної опозиції партійного списку та списку кандидатів на мажоритарних округах.
Я був здивований, позитивно здивований рівнем дискусії в нашій політичній партії. Ми виросли не тільки по рейтингу, а ми виросли по мудрості і по розумінню тих процесів, які проходять в країні. Сьогодні політична партія «Фронт змін» приймала не вузькопартійне рішення. Сьогодні політична партія «Фронт змін» приймала рішення для України. Одностайно Рада політичної партії «Фронт змін» прийняла рішення щодо формування єдиного опозиційного списку кандидатів у депутати як на мажоритарному округу, так і партійного списку.
За словами Арсенія Яценюка, список своїх кандидатів-мажоритарників Фронт змін представить на розгляд узгоджувальної комісії об'єднаної опозиції.
Ми передаємо на розгляд узгоджувальної комісії тільки сто тридцять вісім кандидатів. Це тих сто тридцять вісім кандидатів, які пройшли декілька рівнів перевірки, і остаточно рішення щодо формування єдиного мажоритарного списку буде також прийнято об'єднаною опозицією.
До двадцять третього квітня, за словами лідера фронту змін, опозиція узгодить всі технічні моменти об'єднання, а дванадцятого травня планує провести форум об'єднаної опозиції. До того часу Арсеній Яценюк планує зустрітися з Юлією Тимошенко, щоб обговорити усі питання процесу об'єднання опозиції. Він вже звернувся до Генерального прокурора України з вимогою надати йому дозвіл на відвідування сімнадцятого квітня Качанівської колонії.